Всім привіт! З вами Барбарисова відьма, і я трошечки в шоці з того, що сталося з першим епізодом. Я вам дуже вдячна за ті перегляди, лайки, коментарі і підписки, тому що це щось вау. Чесно, я думала, що відео подивиться 10 людей, з половина з яких це моя рідня. Тому у нас сьогодні другий епізод. Я замінюю старі двері на нові мідні. І головною ціллю сьогодні буде здобути побільше шматків заліза для першої броні. Тож я вирушаю до тієї гори. Я побачила там ще минулого разу печеру і хотіла б дослідити її, тому що там явно буде хоча б трошечки того, що мені потрібно. Тут я вже піднімаюся, ну і далі я просто помовчу, а ви побачите все самі. Чесно, я в цей момент так злякалася. Це просто було максимально неочікувано. Я спокійненько собі оглядалася, думала, як підібратись до того заліза, але цей зелений просто почав зі мною ганятись. Він не відставав, поки я не спустилась в самий низ. Ну і на цьому моменті я зрозуміла, що поки я не готова знову туди повертатися, тому вирішила обдивитися гору з різних сторін і натрапила на оце село. Воно трохи більше за моє, але я б не сказала, що тут було щось корисне. Ну, якби житель вирішив, що я занадто нахабна, і потоптався по мені, що є справедливим. В цій скрині було два сідла. Колись, пам'ятаю, була велика проблема в мене їх виловити, а тут вони просто в скрині. Відро самого цікавого і бібліотека. Тут смолоскипи, знову мішочок. І поряд з цим селищем я побачила кладку вугілля, тому вирішила трохи <laughs> розрядитись перед тим, як все ж таки повернутись за тим залізом і добути його. У мене зараз, як розумієте, дефіцит усяких ресурсів, тому чому б і ні. Дуб я хочу використати в майбутньому для свого будиночку. Я вирішила, що буду робити його з декількох видів дерева, щоб воно було більш цікавіше. Тут якраз можете побачити, що ці два біоми, звичайний і саванна, зливаються між собою. Доволі прикольна текстура трави. До речі, про шейдери і всякі там ресурс-паки. Я третю серію вже буду записувати з цими оновленнями, тому що <laughs> цей запис виявився ще задовго до того, як я вирішила щось змінити, тому вже третя серія буде інакша.
Тут я знову направляюся до тої злощасної печери і вже готуюсь до того, що там може мене очікувати. Я заздалегідь накопала собі землі і буду зараз робити свій улюблений місточок для того, щоб <laughs> до мене не міг ніхто добратись. Також я хотіла б поговорити про тему таку, як залишати дракона на останок, тобто під сам кінець серій, чи все ж таки вбити його, коли я буду більш-менш готова. Ясно, що це не буде прямо наступного епізоду, просто я хочу почути вашу думку, як ви вважаєте. Можливо, це було б, знаєте, таким феєричним завершенням мого виживання тут. А можливо, ви б хотіли побачити це одразу, як у мене будуть всі ресурси. Але, знову ж таки, в мене навіть немає ще залізної броні, тому це просто на перспективу. Якщо порівнювати з моїми попередніми проходженнями, то я доволі швидко просуваюсь. Тобто тут я вже більш активніша, чим тоді. Я чомусь спочатку раніше робила, типу, якісь господарські справи, а потім вже з ресурсами. Але ось тут я знайшла доволі багатько заліза. І думаю вже повертатись назад, але все ж вагаюсь і хочу забрати те вугілля, про що згодом пошкодую. Як бачите, це сталося дуже швидко, і я знову ж таки злякалася і почала тікати. Ну, не так воно мені вже й треба, знаєте, щоб мене там продовжували снайпити. Я побачила ще вугілля біля оцього струмочка з лави і вирішила, що побороти лаву буде простіше, ніж того стрілка. Тут я повернулася додому, і всі мої ресурси, які я змогла знайти, розкидані по мішечках. В принципі, непогано, як для такої маленької вилазки. Як ви бачите, я знайшла насіння кавуна, вугілля. Тут ці кущики, які мені подобаються, це для прикрас. Трохи м'яса, паростки, якесь іще насіння, той же самий щиток, відро, ну і шматки кавуна. Поки поставлю ці кущики тут для прикраси, тому що перебудовувати будинок не прям одразу буду. У мене ще й ресурсів нема. Але думаю, що скоро почну збирати. Тут розширюю свій огород, тому що пшениці замало, а треба побільше.
Поки мені не вдалося знайти ні моркви, ні буряку, ні картоплі, на жаль, тому я можу тільки мріяти про свинок. Тож буду користуватись тим, що є. Ну і висажу ці кавуни. Це м'ясо було з скринь в селищі, тому чому б не посмажити його. Так, отак я обібрала <laughs> нещасних жителів. Тут я вирішую, що буду робити першим, і це став нагрудник. Нарешті ось моя перша частина броні. Тут мені подумало, що треба зробити вже другу скриню, щоб сортувати хоч якось ті ресурси, які я знаходжу, тому що місця все менше, а усяких приколюх все більше. Поки поставлю його тут. Сортувати я буду за принципом своїм <laughs> якимсь, тому що я, вирішила найцінніше скласти в новішу скриню. Також мені подобається використовувати бочки, але я їх більше для їжі роблю. Знову ж таки, це треба місце, в мене поки моя коробочка не дуже то вмістка для таких штук. Між моєю горою і будинком я натрапила на ось таку яму. І чому б туди не спуститись і не подивитись, що там є. В принципі, вона освітлена, і там не має бути прямо якоїсь підстави <laughs> у вигляді тих кріперів або скелетів, які будуть за мною бігти. Спускаюсь за таким от імпровізованим ліфтом з води і одразу оцінюю. Бачимо павучка, який бігає. Нам сьогодні не туди явно. Тут є мідь, залізо, вугілля. В принципі, непогано. Як бачите, вона доволі глибока, тому в майбутньому я буду її досліджувати. Все ж таки вона ближче, чим та гора. Я постійно оглядаюсь, тому що в мене є якась недовіра до того, що хтось може підкрастись все-таки, і никаюсь в оцю маленьку дірку, <laughs> яку сама й викопала. Тут я радію, що знайшла це залізо, і його більше, ніж я очікувала. Все ж таки 8 шматків – це немало. І там я бачу ще 2, ну а 8 – це не 10, тому треба якось їх забрати.
Тут я підбираюся поближче до цього місця. І надіюсь, що там ніхто не з'явиться, хто мене скине або <laughs> сильно вдарить. Мені подобаються оці кажани, які літають. На жаль, їх не можна забрати до себе додому. Я б собі, мабуть, одненького так присвоїла, але, на жаль, ні. <laughs> Можливо, йому й щастить. Все ж таки я дібралась до цього заліза і зараз буду швиденько його забирати. Ну, павук дав про себе знати, тому я знову ж таки злякалась і, забравши факел, накивала п'ятами звідти. Тому що, не готова я ще з ними боротися. Ще раз оглядаюся, бачу, що нічого цікавого немає, тож можна вирушати додому. Тут є ще якісь ущелини, які можна буде в майбутньому заглянути, подивитися, що там. Але, я думаю, це непогано. 10 шматків. Ось мої штани. Ну, це вже прямо прогрес. Зараз я буду робити загон для корівок, тому що треба готуватись до того, щоб зробити бібліотеку і стіл зачарування. А для цього потрібно багато шкіри, тому слід уже починати зараз. Тут мені, як завжди, не вистачило деревини, тому будемо знову пиляти лісок поряд. Я просто уявляю, скільки мені потрібно буде дерева для будівництва будинку, і <laughs> ну, це буде доволі багато часу займати, щоб зібрати ті ресурси. Мабуть, в наступній серії я буду шукати селища в звичайних біомах, щоб побачити там, які культури в них ростуть, і, можливо, собі забрати. І вже привезти сюди свинок.
Мені ще подобаються оці ідеї з Пінтересту, де роблять типу хлів для тваринок. Там курятники, всяке таке. Можливо, я втілю і тут у себе щось, але, звичайно, я курей перенесу, вони не будуть жити тут <laughs> прямо за будинком, а от корівки, можливо, й залишаться тут, де будуть. Я одразу зроблю їм немаленький загончик. Мені дуже подобається, от, знаєте, займатися такими речима, типу тваринництвом і садівництвом, можливо, через те, що я все дитинство провела в такій атмосфері і багато тваринок бачила, як і багато чого саджала. Якщо ви знаєте подібні ігри, де можна чимось таким займатися, ви можете порекомендувати мені їх в коментарях. Мені ще подобається грати в Stardew. Якщо вам теж, то можете про це теж написати там. Я не знаю, чи буде сенс колись робити по Stardew якісь відео, тому що він не такий популярний, як minecraft. Але якщо будуть бажаючі, я, можливо, подумаю про це. Тут я зі своїми нещасними трьома снопами пшениці йду по корівок. Добре, що вони були поруч, мені не довелося йти кудись далеко. Я вам вже казала, що переважно грала в minecraft не сама. І ось мені згадалося, як ми колись шукали цих нових корівок, знайшли їх дуже далеко від бази і тягли на човнах і на повідках. Ну, дуже весело було, <laughs> враховуючи те, що хтось, наскільки я пам'ятаю, в нас загинув, а тут вони прямо в мене біля дому живуть. Ну, як завжди, двоє застрягли в дверях. Вони трошки дурнуваті, тому довелося навіть зламати паркан, щоб вони могли зайти. І ось ця трійця вже в мене вдома. Це непоганий початок. Тепер треба зробити четвертого. Мені дуже подобаються маленькі тваринки тут. Також у мене виросла тростина. І це привід для того, щоб піти поторгувати з картографом і взагалі подивитись, що там за жителі в моєму селищі є.
Взагалі, це селище, яке поряд зі мною, воно настільки маленьке, що там, мабуть, і немає особливо великого вибору серед торговців. Тобто я бачила там картографа не одного і фермера. Тому це ще можна додати до планів в майбутньому розширення цього села. Ось я вже в центрі, і, в принципі, як можете побачити, так, тут картограф, аж двоє, і фермери, які хочуть купувати моркву, якої в мене нема, і картоплю. До речі, я хотіла з вами ще поговорити про довжину серій. Можливо, вам було б цікаво дивитися серії, які тривають більше 20 хвилин, або, як зараз, плюс-мінус 20. В принципі, буду орієнтуватись на ваші побажання. Я поки залишаю тільки самі цікаві моменти, як, до прикладу, зараз я добуваю вугілля, на яке натрапила випадково прогулюючись. Тож пишіть, я врахую всі ваші побажання, знову ж таки. Тут мій перший портал в цьому збереженні. Чомусь в моєму другому, де я сама граю, там більше порталів мені зустрічалося, але подивимось, чи є там щось якісне. Тому що там може бути в скрині що завгодно, але я завжди сподіваюся на щось прикольне і дуже корисне. В цей момент я почала думати, що ходжу просто по колу тої гори, де добувала залізо. Але це була моя помилка. Ну, лут доволі гарний. Тут є магнетит. В принципі, вони зараз багато його кладуть. Є золоті інструменти, яблуко. Ну, доволі гарно так. І тут я просто почала бігти, думаючи знову ж таки, що це моя гора, і я повертаюсь, типу, як додому. Але поки я спускалася, в мене вже були сумніви. І остаточно вони розвіялись, коли я побачила це село. Тому що воно просто ні на що не схоже. Це не те, що там було, це взагалі інше. Ну, там нічого цікавого не було. Ви можете побачити, що я принесла. І на цьому, я думаю, можна завершувати. Зараз я собі зроблю ще шолом. Я думаю, непогано вийшло за цей епізод. Тільки чоботи і інструменти в наступному. Тож я дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!